Розумний легко виправляє помилки, які мудрий не робить. І не тому, що він ніколи не помиляється, тому що він не назначає те, що він вчинив, помилкою. Того, що мудрий вважає все, що він зробив, досвідом, процесом життя. Ви ж ніколи не помиляєтесь навмисно. Ви ж ніколи не живете так, щоб о, зараз я зроблю помилку. Потім, зробивши щось і пошкодувавши про щось, ви назначаєте це помилкою, хочете повернути час назад, хочете все виправити, хочете, щоб все було по-іншому, звинувачуєте себе, ненавидите себе. Замість того, щоб назначити це досвідом. Ви вчинили так, як мали вчинити, так, як вам дозволяв на той час ваш рівень розвитку, розуміння ситуації, взагалі всього, так, як ви себе відчували на той момент. А зараз ви вчинили по-іншому, саме тому, що ви виросли, саме тому, що ви змінилися. І це привід похвалити себе, а не знищувати.